Мене обдурив чат G P T. Розповідаю про один такий юридичний аспект. А мій знайомий, він уже тут давно працює, і він там, ну, звичайно, має документи вже постійні. Маю на увазі, тобто робочу візу, а не двадцять четвертий параграф, він українець. І оскільки він тут досить довго працює, я написав чату G P T, чи може він отримувати П М Ж. Ось. І е, чат G P T написав: ну так, звичайно, він може, чому ні, то якщо він тут працює стільки-то місяців, робить відрахування, все можливе. Ну, я двадцять разів перепитав чат G P T, чи це правильно, чи це нормально, якщо ми зараз подамо заявку на постійне місце проживання, там, не маючи п'ять років тут проживання. Він: так, звичайно, це дозволено, там ще якісь мені посилання дав на юридичні документи. Подали ми цю заявку. От міграційна служба надала термін. Ось мій знайомий пішов туди. Ну і, звичайно, йому ці працівники міграційної служби сказали: але ж ви не мали права подати, тому що вам треба то-то, то, вам треба ще такий документ, вам треба ще такий документ. І ми ж таки думаємо, ну клас. Ось, тобто вірити чату G P T не можна. Ось, звичайно, йому не дали постійне місце проживання, але це хороший урок про те, що треба готуватися і не тільки вірити чату, а також ще й консультуватися з відповідними органами, консультантами, щоб правильно зібрати всі документи і тільки тоді подаватися. Так що не дуже вірте ви всяким інтелектам.